Дякую вам всім, друзі, хто в попередньому відео про пожежу мотоблока багато коментарів написали, багато порадили мені, як що відремонтувати, як заклеїти акумулятор. Я дуже вам всім вдячний. То я розкажу тепер, що я зробив. Значить, все в порядку, я вже задоволений, все поремонтували так, як треба. Нагадую, що в минулому відео я розказував, як замкнула електропроводка від тросу задньої передачі та мотоблок загорівся, вже все зробили. Ну так, раз тут я попереду, то зразу скажу, що відремонтований вже і цей ручний цей стартер, вже все як треба працює. От, ну, не зразу вдалося відремонтувати, бо <laughs> коли зняли, розібрали, зіскочила ця основна пружина велика і прийшлося думати, як його скласти. Знайшов відео в Ютубі мій товариш Гаражу Петровича, в ньому є на каналі, як ремонтувати отакі ручні стартера. То я подивився з братом, ми подивилися і його все зробили і склали. Зараз все нормально працює. Далі. Купив я вже заказав ось два троса. Значить, трос той, що згорів у мене задньої передачі, який був. Це у нас який трос? Це у нас трос. А, задній, правильно, заднього ходу. Ось трос купив. Значить, ну, в інтернеті просто набрав. Значить, трос заднього ходу для дизельного мотоблока повітряного охолодження. Там пишуть, до яких підходить. Значить, 178, 186. Це, значить, якраз трос для таких двигунів. У мене двигун 182 от, на моєму мотоблоці. Але він якраз такий по довжині. Ну, уточнив з продавцем, що яка довжина тросу, там, допустим, 130 сантиметрів і довжина кожуху 120. Це для заднього ходу. І на запас купив трос щеплення, бо один трос не продаю, треба на 200 гривень замовити потім. То я взяв на запас ще трос щеплення теж. Це до мотоблока мого. Так само підходить же ж 178, 186 трос щеплення на запас, бо кожух на моєму тросу щеплення теж трохи поплавився, трошки тут є видно, але то не критично, то не страшно. Де він там? Отут. Ось в одному місці трошки розплавилось, в другому, ну тут поруч лежав той трос задньої передачі. Значить, Зараз я чіпляти не буду на мотоблок, тому що своїм рычажком саморобним я користуюсь. От, рычаг заднього ходу. Тепер, значить, троса купив. Залишилось що? З акумулятором рішити проблему. Пам'ятаєте, я розказував, що той трос, що загорівся заднього ходу, він же ж розплавив мені акумулятор у цьому місці. Значить, у цьому місці. Я вже, друзі, його заклеїв. Заклеїв. Зараз. Спочатку я пробував клеїти отаким клеєм. Ну, монтажний це не годиться, розумієте? От. Я заклеїв, а він не засохав, бо кислота його, мабуть, електроліт трохи там зсередини <laughs> тривожила. То, ну, я й думав, що, мабуть, не вийде. От. Потім я купив оцей епоксидна смола, це двохкомпонентний клей. От. Бо я пам'ятаю, що я в мурав'ю клеїв картер, ну там я купляв клей такий з алюмінієвим порошком. От, він, бачите, двохкомпонентний. От такий. От. То для металу, для картерів. А для пластику я купив прозорий. Прозорий такий, звичайний двохкомпонентний. Не знаю, як тримати правильно, бо не бачу, яку тут сторону пишуть, чи так, чи так. Коротше, друзі, от, він прозорий. От, і я ним заклеїв акумулятор. Перевернув акумулятор отак, поклав його туди, ну, щоб тут звідси ж не виходило електроліт, бо воно просочувалось. Воно не текло так, щоб як струя прямо, але ж просочувалося, мокріло постійно. Зачистив наждачним папером, отут, тут, обезжирив, протер водичкою, там все як треба, і розмішав цей двохкомпонентний і замазав отак, бачите. Ось він. Твердий, як скло. Оце в цьому місці я заклеїв. Отак. Тут і так. І пройшло вже, друзі, мабуть, тиждень чи більше. Сухо, нічого ніде не протікає. Все сухенько, все нормально. Так що, думаю, акумулятор ще нехай попрацює. Тут електропроводку всю відремонтували, подовжили цей провод, що відгорів від катушки. Ось, от, он, там скрутили. Ну і тут все перевірили, заізолювали, і в кембрику воно тут все нормально вже зроблено. От. Акумулятор заряджений, я провіряв, електроліту вилилось, ну не вилилося, трошки вийшло, зовсім крапелька, може там 2-3, ну воно ж не текло зовсім таким, а виділялось, бо, мабуть, пропалило зовсім маленьку дирочку. Та й пробок тут зверху нема в ньому, він не обслуговується.
Пробок нема, він не обслуговується. О, то і долити я і не зміг би, мабуть, куди треба. Ну, слава Богу, все вийшло. Бачите, як цей епоксидний клей, смола це заклеїло. Чудово. Тепер що далі? А, тут все наладили, електропроводку, все працює. Сигнал, фара, он масу я вже включив. Зараз давайте навіть покажу, що він працює, мотоблок. Ось у нас є сигнал. От фара є. От. Можемо і завести. Можемо і завести. Газулька. Газулька, нейтралка. О, нейтралка. Заводимо. Де? Ну от. Все працює. Так що акумулятор, бачите, працює. Добре, що заклеїв, добре, що дирки великої не було в ньому, бо я вже ж хотів бігти та купувати новий. Йому 3,5 роки, я казав, взимку буде 4, то думаю, ще попрацює і попрацює. Тож хочу, друзі, ще раз подякувати вам всім за ваші рекомендації, як відновити акумулятор, заклеїти, запаяти. Ну, паяти паяльником, ну, можна було, але я побоявся пропалити більш дірку там, бо я погано бачу. Потім ще підказували мені друзі. Ну, холодною сваркою можна було, але холодна сварка, я знаю, що тут вона б не дуже пішла, розумієте? Треба, щоб трималася вона міцно. В цьому варіанті ні. І ще писали друзі багато рекомендацій, але я кажу, що мені саме легше і простіше, бо я знаю цей перевірений вже спосіб, що заклеїти отаким епоксидним клеєм, епоксидною смолою отакою. Це я вже знав, що це вийде і все буде добре. Але дуже дякую, що розказали мені, які існують ще способи, методи лікувати <laughs> корпуса акумуляторів. От. Ну, все. Мотоблок на ходу знову. Так що можете за мене порадіти, що це так мені легко обійшлося, як то кажуть. <laughs> Без великих затрат, витрат. Переживав я конкретно, ну, звичайно, але слава Богу, Все обійшлося. Так що, друзі, ще раз дуже вам дякую. Напишіть що-небудь, що про це все думаєте. Буде мені приємно побачити коментар, буде приємно побачити вподобайку. Хто нам вперше на моєму каналі, підписуйтесь, скоро поїдемо, може, копати картоплю в кінці місяця чи на початку вересня. Точно не знаємо, подивимося по картоплі та по погоді. Ну, а я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Успіхів, друзі, благополуччя, міцного здоров'я вже казав, так що ще раз дякую і до нових зустрічей, і до побачення.